Пам'ятаю, одинадцяте вересня мене розбудив тато. Мені було дванадцять років. Було незвично, щоб тато будив мене, але він тиснув мене за плече в ліжку. «Зак, прокинься, у Нью-Йорка стався теракт». Я все ще був в соні. Все, що я міг сказати, це «Ге?» За його словами. Терористи врізали літаку у Всесвітній торговий центр у Нью-Йорку. Сьогодні буде багато плутанини. Краще, якщо ти залишишся вдома. Мій тато завжди жартував, а я думав, що це черговий жарт. Залишитися вдома після школи було надто дивно, і це мала бути витівка. Я сказав: «Розбити літаку, га? Я можу це впоратися». Він сказав: «Я радий, що ти можеш впоратися з тим, тому що тридцять тисяч людей можуть бути мертві прямо зараз». Добре, це не було тридцять тисяч. Більшість людей, які загинули, просто ще не прийшли на роботу. Але того дня було вбито понад три тисячі моїх земляків. Ніхто не знав, що глобальна війна проти тероризму триватиме двадцять років. Ніхто не очікував, що моє покоління виросте і буде воювати у війнах, які почалися, коли ми були дітьми. В Афганістані ми програли. В Іраку ми перемогли, але для цього знадобилося багато роботи і багато болю. Для деяких із нас війна з тероризмом вплинула на вибір професії. Деякі з нас використовують свої старі навички, щоб допомогти Україні та НАТО. У нас є дні, щоб вшанувати наших полеглих солдатів, але ця річниця присвячена саме людям, убитим того дня в Нью-Йорку та Вашингтон, округ Колумбія. Для мене одинадцяте вересня не було одним днем. Це був початок наступних двадцять років.